Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день! Дітки, сьогодні я запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та малювання. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. А зима яка? Давайте скажемо. Сніжна, тепла, морозна, красива, холодна, біла. А сніг який? Білий, блискучий, холодний, м'який, пухнастий. Малята, взимку дуже холодно, а влітку? Так, тепло. Скажіть мені, будь ласка, а що буде, якщо сніг занести до хати? Так, він розтане. Я знаю, що ви дуже любите зиму, тому що взимку дуже багато є розваг зимових. А давайте ми їх пригадаємо та назвемо. Так, дітки, молодці. А погляньте на картинку, що ви на ній бачите? Так, це сніговички. А як ви гадаєте, хто їх зліпив? Так, напевно, дітки виходили на прогулянку та розважалися. Малятка, а тепер послухайте пригоду, яка сталася зі сніговиком. Сніговик для сніговички сплів зі снігу рукавички. Попросила сніговичка, подаруй ще й черевички. Із бурульок крижаних буду ковзати на них. Так, дітки, що зробив сніговик? А що зробила сніговичка? Так, ви в мене умнички, дуже уважні. Малята, сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати сніговиків. Але спочатку давайте розглянемо, з чого складається сніговик. Так, із кульок. Яка перша кулька? Так, велика. А друга? Трішки менша. А третя? Так, маленька. Діти, а що ще є в сніговика? Так, очі, ніс, рот. Скажіть, будь ласка, а з чого зроблені очі? Так, з камінців або вуглинок. А з чого зроблений носик? Так, з морквинки. Молодці, малята. Отже, запрошую вас до роботи.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, фарба білого, чорного та помаранчевого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою, ватна паличка та серветочка.
Беремо наш пензлик, змочуємо трішки у водички та набираємо білої фарби і малюємо велику кулю. Це буде нижня частина сніговика. Малюємо півколо, з'єднуючи один край з іншим та зафарбовуємо всередині.
Ось і готова наша куля. Наберемо знову фарби та намалюємо трішки меншу кулю та зафарбуємо її всередині. Наберемо ще трішки білої фарби та намалюємо останню кулю, маленьку. Це буде голова. І також зафарбовуємо її всередині. Ось такий сніговик із трьох куль виходить. А ще намалюю для нього друга. І готові кулі для сніговиків. Тепер візьму ватну паличку та нею буду малювати очі та гудзики. Наберу чорної фарби та оставлю відбитки. На голівці два відбитки, це будуть очі, та вздовж тулуба, це будуть гудзики. Носик сніговичкам буду малювати пензликом. Візьму пензлик, наберу помаранчевої фарби та намалюю морквинку. Ще набираю помаранчевої фарби та малюю нашим сніговичкам ротики, ось такі посмішки, щоб сніговички наші були веселі. Малята, і ось такі гарні, веселі, кумедні сніговички у мене вийшли. А тепер намалюйте ви своїх, фотографуйте та присилайте мені. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!